Ми можемо поділитися своїм проєктом. Якщо ви виконали реєстрацію до кінця і підтвердили свій емейл, у кожному проєкті у вас буде ось така помаранчева кнопка. Вона дозволяє вам опублікувати свій проєкт. Що таке опублікований проєкт? Усі його бачать. Ви можете скопіювати ось тут внизу, copy link, посилання на нього і відправити будь-кому. Кожна людина, навіть яка не зареєстрована у Scratch, зможе переглянути ваш проєкт. Також ви можете тут змінювати ім'я. І повернутися назад у код. Ім'я також вводимо ось тут, зверху. Мій перший проєкт. Зверніть увагу, є глобус. Він дозволяє знову змінити мову. Якщо випадково ви перейшли на англійську мову, можна знову брати українську. Меню «Файл» дозволяє вам створити новий проєкт, зберегти той, в якому ви працюєте, або зробити його копію. Тобто у вас буде два таких проєкти, але один з написом «Копія». Завантажити готовий проєкт з комп'ютера. Наприклад, хтось надіслав вам свій проєкт файлом, і ви можете його відкрити. Або, навпаки, вивантажити свій проєкт на комп'ютер. І він зберігається на вашому комп'ютері з розширенням SB3.